Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми з вами познайомимось із брендом AIWA на прикладі двох цікавих кухонних приладів – тостера та блендера. Компанія AIWA добре відома у світі ще з другої половини двадцятого століття, коли вона випускала аудіотехніку, магнітофони та акустику. Сьогодні бренд продовжує розвиватися і пропонує сучасні побутові пристрої. Давайте подивимось на них ближче, але перед початком я хочу розповісти вам про розіграш, який триває на каналі. Я розіграю ось цей тостер між своїми підписниками. Умови дуже прості. Ви підписуєтесь на канал, залишаєте коментар під цим оглядом по суті цього відео, як мінімум від шести слів. І я рівно за тиждень обираю переможця, хто забирає ось цей подарунок. Тому приймайте участь, я думаю, шанс виграти буде дуже високим. Ну що ж, полетіли далі. Почнемо із тостера AIWA Asatan A B T сімсот. Компактний та має потужність сімсот п'ятдесят ват. Корпус виготовлений з міцного, стійкого до подряпин А Б С пластику. Білий колір додає відчуття чистоти й акуратності, а компактні розміри двісті п'ятдесят п'ять на сто п'ятдесят шість на сто вісімдесят два міліметри дозволяють легко розмістити тостер навіть на маленькій кухні. Він має два відділення шириною три з половиною сантиметри і довжиною тринадцять з половиною сантиметрів. Цього достатньо для більшості видів хліба, від стандартних тостових скибок до більш пухких шматків. Ця модель має автоматичне центрування шматка хліба, що гарантує рівномірне обсмажування з обох боків. Знизу розташований знімний піддон для крихт, практичне рішення, яке дозволяє швидко почистити тостер і підтримувати його в ідеальному стані. Також є нековзні ніжки, що забезпечують стабільність на робочій поверхні. Тостер пропонує сім режимів підсмажування. Це означає, що кожен зможе підібрати оптимальний ступінь рум'янцю від легкого золотистого до хрусткого темного. Якщо потрібно перервати процес раніше, достатньо натиснути кнопку «Стоп». Також у тостері є спеціальний режим Defrost, і він потрібен саме для того, щоб підсмажувати заморожений хліб. Така практика насправді досить поширена. Хліб часто заморожують, щоб він довше зберігався, не пліснявів і не висихав. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Особливо це зручно для тих, хто купує відразу кілька буханок на тиждень, рідко їсть хліб або хоче завжди мати під рукою нарізані скибки для тостів. Принцип роботи простий. При натисканні кнопки Defrost тостер спочатку делікатно прогріває заморожений шматок, а потім переходить до підсмажування на вибраному рівні. Завдяки цьому тост виходить рівномірно хрустким, без підгорілих країв і сирої середини. Це відрізняється від режиму Reheat, який призначений лише для підігріву готових, але охололих тостів. А ще тостер обладнаний підсвіткою кнопок керування, що робить користування ще зручнішим. А тепер перейдемо до блендера. Насправді нічого надзвичайного в ньому немає, це сучасний ручний заглиблений Блендер. Завдяки компактності та багатій комплектації він може замінити одразу кілька кухонних приладів. Він має потужність у шістсот ват, два режими швидкості та окрему функцію турбо. Тому підійде для заливання як м'яких текстур, так і впорається з твердими інгредієнтами. В комплекті ми маємо занурюваний блендер, вінчик зі сталі для збивання вершків, білків або кремів, чаша, мішалка обсягом вісімсот мілілітрів із кришкою для смузі, соусів, супів, чаша подрібнювач п'ятсот мілілітрів, ідеально для зелені, горохів, овочів, документація, інструкція та гарантійний талон. Усе це дозволяє використовувати блендер у різних режимах: подрібнення, збивання, приготування соусів або смузі одразу після розпакування. Блендер виконаний у стильному білому кольорі з сучасним мінімалістичним дизайном. Занурювальна ніжка виготовлена з нержавіючої сталі, матеріалу, який не лише витримує навантаження, а й гарантує довговічність та забезпечує контакт із продуктами. Спеціальна система Flow Blend разом із запатентованим ножем Сатоку оптимізує потік інгредієнтів усередині чаші та забезпечує рівномірне змішування без грудочок. Ми це з вами можемо побачити на практиці. Він легко справляється з подрібленням фруктів, овочів, зелені чи приготування пюре для дітей. Завдяки вінчику для збивання можна приготувати креми, муси, збити білки чи вершки для повітряної текстури. Чаша для подріблення об'ємом п'ятсот мілілітрів чудово підходить для овочів, горіхів або приправ. А чаша для змішування з кришкою стане в нагоді для соусів, смузі чи супів. Нанесена розмітка допомагає дотримуватися правильних пропорцій без ваг. Довжина кабелю у півтора метри дає змогу комфортно працювати навіть на просторій кухні, не обмежуючи рухів. Усі насадки легко знімаються і миються, що значно економить час на прибирання. Завдяки компактним розмірам блендер зручно зберігати навіть у невеликій кухні. Він легко поміщається у шухляду або на полицю. Вага складає всього один кілограм сто п'ятдесят грамів. Перше, що кидається у вічі у техніці AIWA, це якість матеріалів. І тостер, і блендер зроблені з доволі міцного пластику, який не виглядає крихким чи дешевим. У блендері використана нержавіюча сталь. Бренд AIWA добре відомий ще з шістдесятих-сімдесятих років, коли він виробляв аудіотехніку. В Україні побутові прилади AIWA з'явилися відносно недавно і позиціонуються вони саме у категорії доступних, тобто бюджетних рішень. Це означає, що вони розраховані на широкий загал користувачів, які хочуть отримати практичний прилад без переплат за гучне ім'я чи зайві функції. Варто чесно сказати, подібна техніка у цій категорії працює практично однаково, незалежно від того, чи ви купуєте тостер або блендер за тридцять доларів чи за двісті. Відмінність здебільшого у бренді, дизайні та відчутті преміальності. Тому AIWA виглядає доволі збалансованим варіантом. Ціна помірна, функції базові, але реалізовані грамотно. І для щоденного використання цього більш ніж достатньо. Отже, і тостер, і блендер від AIWA коштує розумно, працює прекрасно і дають саме те, що очікуєш від щоденної кухонної техніки. Простоту, надійність і зручність без переплат. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку під відео, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, свою думку про цю побутову техніку залишайте в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.